Всім привіт, шановні глядачі, шановні колеги-трейдери, шановні е, любителі гри FIFA. З вами знов Андрій Донецький. Записую чергове відео для вас е, на тему трейда в FUT двадцять три. А минуле відео з аналізом того, як я потрапив в топ сто, ви активно переглядали, тому вирішив записати, як і обіцяв, наступний відеоролик. В ньому ми поговоримо про перше, я покажу те, на чому я трейдив. Це була команда півзахисників TOTY, також деякі пасивні інвестиції, котрі спрацювали. Також подивимось на, на якісь швидкі фліпи, які ми робили в неділю, коли вийшло в нас С Б Ч на гарантовану ікону. Окрім того, сьогодні хотілося б розпочати нову рубрику, де я буду ділитися з вами якимось базовими речами з приводу трейду. Сьогодні ми поговоримо про метод швидких фліпів і таким речам, як коли правильно фундаментально купляти гравців і коли фундаментально правильно їх продавати. Та чому? Якщо вам цей контент подобається, то давайте трошки допоможемо мені якось, бо вже не перше відео записую. Як я вам казав в минулих відео, зростає мотивація для того, щоб для вас записувати далі. Хочеться бачити якийсь прогрес. Тому давайте зберемо хоча б двадцять підписок після перегляду цього відео. У нас скоро буде ювілейна перша сотка, <laughs> як каже Руслан, це найскладніший період і етап, але я сподіваюся, з вашою допомогою ми зможемо це зробити. Тож показуйте це відео своїм товаришам, кому цікава FIFA. Навіть якщо вони не трейдери, я намагаюся давати якусь інформацію, яка може допомогти вам вчасно купити гравця або, наприклад, вчасно продати гравця і не втрачати на своїх складах. Тож, переходимо до предмету цього ролику. Я зараз маю п'ятдесят шість мільйонів двісті тисяч трансферного профіту, трошки я вилітив з топ сто, але я впевнений, що це в нас буде явище тимчасово, тому що в мене ще залишились закупи, які я продам, і в принципі тут сімсот тисяч вони дуже швидко відіграються. Але, звісно, я не хотів вилітати. Чому так сталося, ми зараз з вами поговоримо. По-перше, а нещодавно я вперше, напевно, за цю фіфу втратив дуже багато монет. Як це сталося? Давайте перейдемо в Discord, я вам розповім. Я намагався трейдити в ніч з неділі на понеділок на команді півзахисників TOTY, яка у нас була релізнута саме а, цієї дати. А, як я робив? У цій карт, у цих карток є у кожній своя окрема історія. В мене є а, свої а, принципи трейду, а, якими я ділився вже. Ну, зараз я з приводу кожної з карток цих розкажу окремо. І я купляв ці картки відповідно до цих методів, до цих принципів, до цих азів. Але, на жаль, вони не спрацювали. Чому так сталося? Який, е, мож, можливо, досвід з цього е, перейняти, ми зараз поговоримо. Перша картка, яку я купив, це був Лука Модріч. Я його купив за один мільйон шістсот тисяч монет. Як ви бачите, я продав його за мільйон триста. Тобто я на ньому втратив найбільше триста тисяч та податок. А коли я його купляв? Це було десь опівночі, коли вийшов пак із тридцятьма продаваємими tradable півзахисниками. Ця команда втратила, вся півзахисників TOTY, втратила ще якийсь відсоток своєї вартості, після чого вони почали відскакувати. Це перший почав робити Модріч, як найдешевша картка. І він в якийсь момент був по футбіну один шість чотири, один шість тридцять п'ять, а на маркеті, точніше, він маркет був один шість п'ять, а на футбіні був один шість три, щось таке. Я його намагався купити сам, мені вдалося заснайпити за один мільйон шістсот тисяч монет, це була гарна купівля, бо, повторюсь, він ріс. І я навіть його дав в закуп в Discord, я написав, що це дуже ризиковано, але якщо ви бажаєте, то можете спробувати, і я це буду робити сам. Це єдина картка, яку я давав в закуп, тому що після того, як я побачив його падіння, з іншими TOTY я вже ризикував сам. А, тобто Модріч відскакував, і це фундаментально була правильна купівля. Але в якийсь момент чомусь він почав втрачати, почав втрачати, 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 падати. І він навіть впав до один і два, один один п'ять в якийсь момент. А я не панікував, я його не продавав, я його вже продав на відскоки. Всі ці картки я продав в понеділок, Де Брюйне я взагалі сьогодні продав. Це була перша картка. Тобто я фундаментально зробив все правильно, але зараз ми окремо поговоримо по м- причинах, через що взагалі втратив монети. Далі, ну, які я висновки для себе зробив. Далі був Джуд Беллінгем. Я його купляв в ніч, з неділі на понеділок. Я не знаю, чи я вам вже це говорив, скоріш за все так, але самий спокійний маркет зазвичай це в ніч з неділі на понеділок. Тому що в неділю люди дограють свої вікенд-ліги, продають свої картки, вони продають склади, потім в понеділок всі прокидаються, і дивізіони грати треба, відбори до наступної вікенд-ліги грати треба, та й просто фіфу грати хочеться і треба. Тому люди починають купляти склади і поступово-поступово маркет набирає.
Тому найкращий час купівлі е, карток е, в цей період – це ніч неділі. Я купляв Беллінгема за два мільйони, я його наснайпив за два мільйони, коли він був два сто, і він також починав е, свій ріст. Десь в третій, в четвертій ночі за Києвом я це зробив. Тобто, на мій погляд, це була в той час ідеальна купівля, мені дуже вона сподобалась. А, але після невеличкого відскоку зранку він пішов ще нижче. І потім відскочив, на ньому я втратив менш, менш за все, я втратив сорок тисяч де-факто, і я втратив там, скільки, п'ять відсотків податку, тобто сто тисяч, це <laughs> невеликі втрати. І Кевін Де Брюйне. З Де Брюйне я насправді помилився, тому що Де Брюйне я купив, напевно, а, я його навіть раніше Модрича купив. А, ні, трошки пізніше. Коли оцей пак релізнули з тридцятьма півзахисниками, Де Брюйне почав падати. І в якийсь момент він на відмітці два і сім він завис. І ми з хлопцями в Діскорді спілкувалися, і ми пригадали, що минулого року Де Брюйне в перший день коштував два і сім, два і... на другий день два і чотири. І мені здавалося, що це десь об'єктивна ціна для такої картки, бо він дуже крутий, Де Брюйне дуже полюбляють кіберспортсмени, компетитив гравці і так далі. Та і ком'юніті теж, бо Кевін Де Брюйне, навіть при тому, що я вболіваю за Ліверпуль, я дуже його поважаю як гравця, він дуже крутий. Тому мені здавалося, що два і сім це буде гарна ціна. І в якийсь момент його почали потрошки купляти. два шістдесят п'ять його купляли, два і сім він на маркеті, два шістдесят п'ять його купляють, два і сім він на маркеті. І я просто перевіряв ціни, в якийсь момент з'явилась картка два шість два п'ять. Ну і я вирішив ризикнути, я його купив. І потім він пішов теж низько, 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 і всю ніч він падав, він був два і один на нижній точці, тобто я втрачав півмільйони монет і ще й податок на ньому. Але я теж не панікнув, всі картки я продавав вже на відскоці, тому я зміг мінімізувати свої втрати і втратив всього на цих трьох картках вісімсот сорок тисяч монет. Так, це втрата, але we go again, ми маємо це прийняти і йти працювати далі. Для мене це досвід. Чому так сталося? Основна причина, яку я для себе з'ясував, це те, що це була неділя. І а, люди вже дограли в більшості свої переважні вікенд-ліги, і вони не збирали склади. Перша команда, нападники TOTY, вони дуже гарно відскочили в перший день. Хто слідкував за тим, ви це бачили. Мессі набрав мільйон, Мбаппе більше мільйона, навіть Бензема найдешевший і картка з, найвели... з найбільшим суплаєм набрав десь о, двісті тисяч. Але А, я вибачаюсь. Але а, а, перша команда, люди її купляли, а, коли вони збирали склади під Вікенд Лігу. Саме тому був попит, саме тому всі були зацікавлені, всі а, мали монети від відкриття, відкриття паків і всі купляли ці картки. Коли ми говоримо про другу команду, про півзахисників, вона вийшла в невдалий час для маркету, в неділю, коли маркет зазвичай падає. Саме тому відбулося падіння цих карток і supply через Вікенд Лігу, через те, що люди догравали свої матчі і теж відкривали паки, намагалися зловити цих TOTY, і хтось їх ловив. Цей supply, котрий не закінчувався, він не дав цій команді набрати. Плюс дефолтне падіння в ніч з неділі на понеділок. Саме тому більше, коли мова йде про неділю та понеділок, оці, оцей день я купляю тільки на відскоці, тільки вже зранку, коли я побачу, що дійсно це дно. Отакий я висновок для себе зробив. Більше, напевно, трошки часу я на це витратив, аніж сподівався. Втім, я думаю, це теж треба проговорювати, це невдалі а, фліпи, так можна сказати, але як є. А далі, а, те, що на тому, на чому вдалося заробити, я купив Піресів десь сімсот сімсот десять, я його давав в закуп, потім я сказав не купляти його, бо він впав, але я його купляв сімсот, коли картка була вісімсот сорок на піці своєму. Тому, в принципі, я на ньому заробив, я продав одного сімсот шістдесят дев'ять, він був сімсот п'ятдесят, сімсот, сімсот п'ятдесят п'ять він йшов, сімсот шістдесят. Зараз він трошки впав, але я його не продаю, тому що, мені здається, у цій картці є великий потенціал, тому що на нас очікує С Б Ч, все ще ми чекаємо С Б Ч на Кіліана Мбаппе і С Б Ч на Поля Погба. Обидві ці картки – це французи, ці картки – це французи. Тому я вважаю, що коли він піде з паків, а він сьогодні піде з паків, зараз він сімсот тридцять тисяч, але він на піці був там вісімсот, а була навіть ціна на нього вісімсот сорок, ось бачите, вісімсот тридцять на нього була ціна. Я думаю, що він має потенціал. Тому я продаю по оверпрайсу, але я не поспішаю. Також я купив Пірло сімсот дев'ятнадцять, продав сімсот сімдесят п'ять. І він теж в якийсь момент був ще нижче, я його невдало взяв, ну але теж таки буває, неможливо завжди а, потрапити на дно картки. Втім, я тут зміг заробити. Далі більш такі а, дефолтні фліпи. А, коли вийшла С Б Ч на ікону, я вам вже не раз сказав, що коли виходить С Б Ч, крутілка якась, то всі популярні картки в діапазоні цього С Б Ч, вони дуже сильно втрачають. І ті, що дешевше втрачають, люди їх продають і йдуть збирати цю рулетку. Наприклад, рулетка коштує там двісті п'ятнадцять тисяч, наче поточна, або скільки там, двісті сорок.
І всі картки, які в цьому діапазоні, плюс-мінус, люди їх продають і йдуть крутити. Те ж саме Неймар, він завжди втрачає під час виходу рулетки і потім завжди набирає. Ми його купляли вісімдесят два, up to вісімдесят два вісімдесят три в Діскорді, продавали. Тут я продав дев'яносто один дев'яносто, в мене було навіть дві картки, я вже видалив все, щоб почистити лист продажів, але там були і дев'яносто два, тобто п'ять тисяч чистих з картки, ну, заробляється а, досить спокійно. Те ж саме Гіндузі, я його давав закуп сто вісімдесят, продав сто дев'яносто дев'ять, сам я наснайпив навіть за сто сімдесят вісім, не зберігся скріншот, ну але я його давав, оце скріншот з телефону, який я давав в Discord, тобто, бачите, у нас була двісті вісім навіть його ціна, я продав за сто дев'яносто дев'ять, теж десять тисяч я заробив чистими. І останнє — це пасивні інвестиції, які були зроблені а, і які зараз продаються. Перше — це фолдер. Я купляв Де Брюйне і давали ми його в закуп в Діскорді, Руслан давав до шістдесяти трьох тисяч. А я купляв частину карток шістдесят, шістдесят одна, шістдесят дві тисячі. А, але теж були і шістдесят три, і я додав саме шістдесят три, щоб ви побачили, що, ну, найвищу ціну купівлі. Оці картки, які шістдесят вісім п'ятсот продавалися, це я виставляв трошки нижче ціну продажу за картки, які були куплені відповідно дешевше. Тобто я на них заробляв десь чотири тисячі чистими. Те ж саме тут шістдесят три, бачите, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять п'ятсот. Якщо ми подивимось зараз мій лист продажу, то... О, пішов Вандерсар. А, я продав Вандерсара, тому що сьогодні вийде Вандерсар версії TOTY. Це буде дуже крута картка, я думаю, найкращий голкіпер в грі. І я думаю, що люди можуть, ну, цей може піти ще нижче. Я на ньому не трейдив, він в мене був в складі, але я вирішив його продати. Пішов останній Кюнде і дивіться на Де Брюйне, по сімдесят тисяч він вже йде. А ось і Неймар дев'яносто два. Добре, що залишився він в мене в листі продажу. А також я залишив собі десь тридцять сім Кевінів Де Брюйне тут в мене є, і я думаю, ще десь, можливо, карток п'ятнадцять цього рейтингу є в листі продажу. Десь п'ятдесят я залишив, тому що ми очікуємо на С Б Ч на Мбаппе, і ми очікуємо на С Б Ч на Погба. Все ще жодного з них ми не отримали. Я думаю, що їх мають релізнути найближчим часом. Була в мене думка, що можуть Мбаппе притримати навіть до кінця TOTY, щоб продавати більше паків людям, але наче є зливи, що Мбаппе має бути в цей поточний четвер. Тому чекаємо на С Б Ч, і я думаю, що можуть Де Брюйне мої по вісімдесят продаватися. І також у нас була інвестиція, це Решфорд, ми купляли його по сто двадцять в Діскорді, сто вісімнадцять, був момент, була просадка, це теж була неділя, і продаж сто тридцять дев'ять, сто сорок дві тисячі, сто сорок три, якщо на Хантері не снайпили, то взагалі супер, тринадцять тисяч чистих з картки. Тобто я, в принципі, Де Брюйне, за рахунок Де Брюйне і Решфорда, і Неймарів я вже відбив свої мінуси в один день. Тобто я не склав зброю, а замотивувався та пішов трейдити далі. І якщо пам'ятаєте, я вам казав, що Аспілікуета — це той самий хлопець, і той самий хлопець в мене пішов останні шістдесят п'ять шістдесят вісім тисяч. Ті картки, які я снайпив на тіні, вони в мене залишилися. Ця пасивна інвестиція, про яку я вам казав ще в одному з перших відео, що купляйте, ви заробите. В принципі, якщо ви купили, я беру гроші, майже двадцять тисяч з картки, яка коштувала сорок шість в закупівлі, мене повністю влаштовує. А тепер давайте поговоримо, який нас очікує контент. Я вже казав про Мбаппе і Погба, це С Б Ч, які мають вимагати в High Rate Fodder, тому я його частково тримаю. Також сьогодні на нас очікує команда захисників TOTY. Будемо пробувати на них трейдити. З приводу того, коли краще за все купити картку TOTY, якщо ви хочете собі таку в склад. Я думаю, що найнижча точка — це буде неділя, понеділок, можливо, якщо якась крутілка знов вийде на наступному тижні, коли будуть е, всі ці картки в паках. І потім це, ці команди вони мають набирати, але я думаю, що ми окремо про це поговоримо в одному з наступних роликів, щоб зараз не затягувати. І я залишив десь десять хвилин приблизно на новинку, скажімо так. Це короткий гайд по трейду. Ви часто запитуєте в Дискорді, та навіть вже і в коментарях стосовно якихось базових речей в трейді. Тому зараз я вирішив спробувати про одну таку річ розповісти. А саме це розділ у нас є Quick Flips. Ми фліпаємо картки, купляємо картки і перепродаємо їх в обмежений проміжок часу, тобто робимо це швидко. І як правильно, як правильно знайти час купівлі і як правильно знайти час продажу. Дивіться, як це працює. Фундаментально правильно купляти картки, коли люди їх продають, незважаючи на те, що в цей час зазвичай картки втрачають свої вартості. Тому що, як у нас працює маркет? Коли а, в нас а, пропозиція перевищує попит, тобто коли люди відкривають паки і роблять це в великій кількості, то в моменті люди ловлять а, картки і виставляють їх на маркет, тому що хочуть їх продати, заробити свої монети. Тому а купівельна спроможність в даний проміжок часу, вона низька, бо люди відкривають паки і продають картки, вони не купують, їм потрібно а, якісь а, отримати заощадження за свої а, продажі, і тільки потім вони зможуть купляти картки. Тому в цей момент десь, ну, наприклад, після виходу будь-якого контенту, це відбувається на протязі, можливо, тридцять хвилин, сорок, можливо, година. Кожного разу це Цей час відрізняється, але ну, давайте візьмемо годину. Годину маркет падає, тому що пропозиція перевищує попит, люди продають. І от коли люди закінчують продавати, то в них з'являються монети, і вони йдуть ці монети витрачати. Вони йдуть купляти гравців. Коли ми слідкуємо за картками, то ми намагаємося обирати саме мета-картки, популярні картки та ті картки, які не мають альтернатив в своїх лігах, наприклад, в своїй ціновій категорії. Як ви можете побачити, це от навіть останні картки, це Решфорд, дуже популярна картка, англієць на хайпі, п'ятірка на фінтах, невелика ціна відносно, гарно працює. Це Аспілікуета, теж Челсі, Іспанія, допомагає лінкувати іспанську лігу, а, теж недорогий захисник, як для прем'єр-ліги, непогані стати. Неймар завжди працює, тому що це мета, тому що це п'ять п'ять, тому що всі хочуть Неймара навіть зараз, особливо коли люди постійно втрачають монети через вихід якихось дорогих карток. Дорогі картки можуть рухатись вгору, вниз дуже сильно, наприклад, як ми могли побачити це на TOTY картках. Тому а, Неймар – це те, та картка, яку люди затикають собі дирку в складі для того, щоб просто пограти трошки і не втратити багато монет. Саме тому він гарно рухається. Якщо ви бачите просадку Неймара, ви можете сміло його купляти, він потім набере. Те ж саме стосується Халанд, Беллінгем, Мбаппе. Це дорогі картки, Яя Туре, Маркізіо. Це минулі мої фліпи, я вам про них розповідав, так? А, той самий Решфорд, герої. Тобто це мають бути популярні картки, за які люди грають. Тому що коли в них з'являються монети і а, попит починає перевищувати вже пропозицію, але не на всі картки, а на ті, котрі, котрими люди грають. Тому дуже важливо обрати для фліпів а, саме ті картки, які люди потім будуть купляти, а не просто будь-яку, а, не знаю, яка вам сподобалась. А, як класичний приклад помилки, в нас в Діскорді нещодавно один із учасників запропонував купляти з поточної команди тижня Арена Рамсдейла. Він написав щось на кшталт того, що ну, це ж має бути зараз популярний голкіпер з Арсеналу, типу на хайпі може набрати. І в принципі це цікаві думки, але є дуже така одна деталь, яку він, про яку він не подумав. Це те, що Арон Рамсдейл при всьому своєму хайпі, він лише вісімдесят п'ятого рейтингу.
Люди FIFA хочуть грати і хочуть вигравати. Люди дивляться на гру Competitive Players, люди дивляться на гру кіберспортсменів, люди дивляться на гру стрімерів. І в майже всі стрімери, так само, якщо навіть вони не competitive, вони намагаються якомога більше робити перемог у вікенд-лізі, якомога вище підійматися в дивізіонах, щоб мати кращі нагороди. Тому всі грають картками, які дають результат. Арон Рамсдейл, він не буде давати результат. Навіть рарний Алісон в англійській прем'єр-лізі буде давати кращий результат, аніж Арон Рамсдейл. Тому, як fodder inform він може спрацювати, але як інвестиція купити його і, наприклад, очікувати, що він дасть там три-чотири тисячі прибутку просто де-факто, тому що це Арон Ремсдейл, це буде помилково. І ми бачимо, що в принципі є такий в нас Лежан якийсь, так, є в нас Давід, і вони всі плюс-мінус коштують однаково, там п'ятнадцять тисяч, як будь-який inform вісімдесят п'ятого рейтингу. Тому це приклад того, як неправильно підбирати картку. Приклад, як це робити правильно, це ми заходимо, наприклад, в Players, ми можемо обрати а на Футбіні якусь лігу, наприклад, прем'єр-лігу. Ми можемо обрати цінову категорію до ста п'ятдесяти тисяч, ну і від тисячі, щоб це не були ес бе че картки, і, наприклад, відсортувати за популярністю. І ми бачимо, що тут у нас є Ерлінг Халанд, що у нас є Кріштіану Роналду, Вірджил Ван Дайк, так? Ці картки популярні. Наприклад, той же Халанд, за нього зараз він fodder, але на початку гри за нього грало дуже багато людей. І він так само гарно рухався, як зараз рухається Неймар. Кріштіану Роналду, Ван Дайк – це гарні картки, тобто якщо ви бачите на них просадку, їх можна купляти. Так само Дарвін Нуньєс, о ті ві картка. Якщо він втрачає, дуже гарно рухається, він майже завжди набирає потім. Лукас Пакета. Ця картка в мене була в складі Антрей довгий час, зараз він вже слабкий, звичайно, але в людей багато в кого немає величезної купи монет, і вони намагаються, знову ж таки, знайти якусь ефективну картку за невеликі кошти. Пакета цю ефектив, ефективність все ще дає, бо п'ятірка на фінтах, чотири weak foot і непогані стати. Якщо дати йому тінь, то він навіть зараз буде мати все вісімдесят плюс і вісімдесят вісім йому Футбін малює рейтинг. Тобто це непогана картка. І подивіться, втрачає, набирає, втрачає, набирає. Бачите, є рух картки. Ну, тут він втратив багато, я не пам'ятаю, з чим це було пов'язано. Можливо, в паки вернувся, можливо, якийсь просто обвал маркету. Але бум, майже повернувся на рівень до втрати. Втратив, набрав. І це, так це працює. Тобто в картки є коридори, тому що це популярна картка. Є ще варіант дивитися по кількості зіграних матчів, але, напевно, ми залишимо це на а, наступний аналіз. Я думаю, я зміст передав. Тобто вам потрібно знайти картки, якими люди грають, які популярні.
Ну, або які вам подобаються, наприклад, якими ви саме граєте. Тут же я не можу вам якось називати багато прикладів, я навів їх, так, але далі вже, ну, спробуйте шукайте якусь картку, на якої зможете трейдити особисто ви. Тому що якщо я зараз, наприклад, назву там а, тільки там Неймара, і всі підуть трейдити на Неймарі, то, звісно, просто його всі, наприклад, скуплять, так, поки він ще не втратив багато в ціні. І потім, коли попит з'явиться, то пропозиція від інвесторів, вона буде перевищувати цей попит, і Неймар може і не набрати. Саме тому дуже важливо цей баланс знаходити. Тобто я намагаюся завжди знайти якісь свої картки, тобто на яких я трейжу. А, звісно, є ті, що працюють завжди, але я знову ж таки в пошуках постійно якихось нових інвестицій, якихось нових карток. Мені особливо подобаються картки вне паків з минулих промокоманд. Це вам така підказка, далі ви вже можете пошукати А, якісь цікаві варіанти як опція. Напишіть мені в коментарях, яку картку ви знайшли, і я вам дам зворотній зв'язок, чи подобається мені ця картка, чи ні, і чому саме. А, ось такий вийшов коротесенький гайд з приводу Quick Flips методу. Так? Тобто ми купляємо десь через годину після виходу контенту, якщо картка впала, і продаємо, допоки ми не пішли спати. Я думаю, десь дві-три години йде відкат у цієї картки. І потім вже в ніч йде знов падіння, тому що люди йдуть спати, купівельна спроможність, звісно, знижається, вона може навіть і не в грошах знижається, а де-факто активність людей знижається, бо вони йдуть спати, ну і відповідно на маркеті купляти нема кому, а якщо багато інвесторів, то продавати є кому. Тому бажано виходити з карток десь до дванадцятої Києва. І а, знаходимо дно картки, починаємо ми купляти, коли картка становиться рідкіснішою, та, коли вона починає набирати, коли люди починають купляти картки, так, але все ще є пласт гравців, які їх продають. От той час ми маємо заходити в картку, а виходити, коли ми бачимо, що ріст картки припинився, коли ми бачимо, що, наприклад, за ціною футбіну карток стає все більше і більше, ми бачимо, що з'являється supply, це для вас ознака того, що треба виходити з картки і її потрошки продавати. І є таке золоте правило: якщо бачите прибуток, беріть прибуток. Не треба чекати, що якась картка, наприклад, набере там ікс два від вартості. Звісно, таке буває, <laughs> як, наприклад, лінки до Бейла, але це окрема тема, поговоримо якось іншим разом. Але це відбувається не завжди. Тому маєте профіт, беріть гроші. Якщо ви маєте п'ять-десять відсотків, особливо десять чистими з картки, то для мене це вже така ознака, що можна з картки виходити, можна брати кеш і інвестувати далі. Так, ви не зловите хай на кожній позиції, але ви стабільно будете нарощувати свій банкрол і ви не потрапити в ситуацію, коли ви не продасте картку, прокинетесь зранку, а вона втратила, наприклад, десять відсотків від того моменту, коли ви заходили. І замість того, щоб забрати п'ять тисяч чистого прибутку, ви втратите п'ять і ще п'ять на податку. Отакий метод я вам сьогодні вирішив розказати. Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, мені буде цікаво почути, чи вам це сподобалось, можливо, я намагався стисло, звісно, про це розповісти. Можливо, якісь запитання у вас залишилися. Задавайте їх, буду радий відповісти. І давайте, як і домовились, набираємо двадцять нових підписників з моменту виходу цього відео мінімум. І я сиджусь і записую для вас якесь нове відео з аналізом маркету та якимось, можливо, ще цікавим методом трейду. На сьогодні будемо закінчувати. Дякую всім за увагу. З вами був Андрій Донецький. Все буде Україна. Пока-пока.